Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Pampers із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Pampers.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію? Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте набір з кремом Долгіт двадцять грамів у подарунок в аптеках А Н Ц, Копійка та Шар.
Я то телефон, маски Fructis, Hair Food, банан. Вона рятує завжди, коли волосю біда. В цьому батлі банан уступить ананасу. Подивись на мої сяючі пасма.
Живити волосся easy з Fructis Hair Food.
Обери свою One Love маску.
Від Garnier природно.
Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш. Чистий посуд за будь-якого завантаження.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Всі найкращі слідчі тепер на ен те ен.
Речдок. Велика справа. У вихідні о сімнадцятій тридцять.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Фармадол від головного болю.
Підозрюваний влаштував два підпали вбивства. Тіло радіоактивне.
Попередження про брудну бомбу.
Час діяти. Мене звуть Мегі. Я працюю на Ф Б Р.
У неї гарна інтуїція.
Вона ніколи не відступала.
Я пролила кров за цю справу.
Ніколи не здавалася.
Сильна, чесна і незалежна.
Але й залізні агенти мають свою маленьку, велику драму.
Ти колись був закоханий? Знаєш, у мене досі весь його одяг у шафі.
Що вона говорила тобі про Джейсона?
Він загинув у аварії.
Це був не нещасний випадок.
У нас є підозрюваний.
Професійний кілер.
Ти впізнала його?
Дивіться на ен те ен.
Ти хоч розумієш, що ти в мене забрав? Хто тебе найняв?
Детективний серіал еф бе ер. Сьогодні о двадцять третій п'ятдесят.
Наш підрозділ в Дубаї вже рік відстежує в мережах активність терористичних груп.
Крики.
Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш. Чистий посуд за будь-якого завантаження.
Спробуй спокусливий гранат. Сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою Макдональдс. МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи. Може, борщу? А може, свою на OLX?
На O L X ми знаходимо те, що справді важливо. Почали вільне плавання. Все, що шукаєш, і квартири для купівлі чи оренди. O L X. Собі і людям.
Каблучка застрягла, і ноги набрякли. Спробуй гідробаланс. Гідробаланс сприяє підтримці водного балансу та нормальному обміну речовин. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс.
Спеціальна пропозиція. Купуйте акційну упаковку Гідробаланс шістдесят капсул за ціною упаковки Гідробаланс тридцять капсул.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТВ представляє фільм «Як приборкати дракона».
Я маю вбити тебе.
І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш?
Його вчили, що дракони вороги, але він довів, вони найкращі друзі.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів! А ми тисячі драконів!
Як приборкати дракона? Дивись новинки на Світ ТВ.
Знову алергія на амброзію? Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Одна таблетка на добу. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість впевнено вселяє віру в міць твою. І завтра. Радість за руку тримає твоє щастя. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Всі найкращі слідчі тепер на ен те ен.
Речдок. Велика справа. У вихідні о сімнадцятій тридцять.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ти печеш їх, коли злишся.
Це нагадування про те, що хоча ти знаєш мене як спеціаліста з розкриття злочинів, я так само майстерно здатен їх скоювати.
Ви дуже дивна людина.
І дуже зла.
Злий геній детективних розслідувань на ен те ен.
Отвори від куль у стіні, сліди крові на килимі, пластиковий пістолет. От вам і зв'язок.
Шерлок Холмс у серіалі «Елементарно». У вихідні о двадцять другій тридцять.
Привіт. Тім тут?
Привіт. Він вийшов.
Він же йде.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
Вапняний наліт, плями та мильний осад утворюються непомітно для нас. Сіліт Бенг Експерт зі спеціально підібраними інгредієнтами, що утворюють активну піну, діє миттєво. Видаляє сто відсотків вапняного нальоту та стійкого бруду. Бенг і бруду немає.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках Аптека Доброго дня, один С А Аптека та Аптека Д С. Долгіт Антисудо та Антисудофорте зі знижкою двадцять відсотків.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Вона не слухає нікого. Хоче все робити сама. Так не можна.
Ти навіть не спускаєшся донизу. Ти замкнулася тут. Це нормально?
Я намагаюся захистити нашого сина. А ви хто? Що ви тут робите?
Я просто сантехнік.
Не підходь!
Це я, Ділан. Ти чого? Прийди до тями, прошу.
Я не впораюся, Байране.
Криваві квіти два. У будні о вісімнадцятій двадцять на К два.
Каблучка застрягла і ноги набрякли. Спробуй Гідробаланс. Гідробаланс сприяє підтримці водного балансу та нормальному обміну речовин. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс.
Спеціальна пропозиція. Купуйте акційну упаковку Гідробаланс шістдесят капсул за ціною упаковки Гідробаланс тридцять капсул.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
Нуль гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Всі найкращі слідчі тепер на ен те ен.
Речдок. Велика справа. У вихідні о сімнадцятій тридцять.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У тропічну спеку і вдень, і вночі інспекторам доводиться працювати.
Будемо вважати це доказом.
Смерть у раю у вихідні об одинадцятій тридцять.
Окей.
То що в нас є?
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою в Макдональдс. МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Каблучка застрягла і ноги набрякли. Спробуй гідробаланс. Гідробаланс сприяє підтримці водного балансу та нормальному обміну речовин. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс.
Спеціальна пропозиція. Купуйте акційну упаковку Гідробаланс шістдесят капсул за ціною упаковки Гідробаланс тридцять капсул.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість живить твої мрії. Радість тримає ритм твій у щасті. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія. Життєві сили на життя.
Maybelline New York презентує туш Sky High, і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер один серед тушей в Україні.
А коли прем'єра?
Вже цієї осені дивись Київстар ТБ Originals.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках Аптека Доброго дня, один С А Аптека та Аптека Д С. Долгіт Антисудо та Антисудофорте зі знижкою двадцять відсотків.
Невимитий посуд? Забудьте про це з Finish Ultimate Plus. З новою формулою капсула Finish ефективно видаляє і розчиняє навіть пригорілий жир. Для блискучої чистоти. Щоразу, навіть коли посудомийна машина повна посуду. Фініш. Чистий посуд за будь-якого завантаження.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Всі найкращі слідчі тепер на ен те ен.
Речдок. Велика справа. У вихідні о сімнадцятій тридцять.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Це Еф Бе Ер.
Еф Бе Ер.
Коли ти і мисливець, і мішень, маєш залишитися цілеспрямованим, неушкодженим і, головне,
Моя дитина загинула. Краще б я померла з ним.
людиною.
Я знаю, що вона відчувала.
Співчуття – це важлива річ, але болісна.
Дивіться на ен те ен.
Ти боєць. Якщо ви так вважаєте, ви зможете через це пройти. Я знаю, що зараз ви так не думаєте, але зможете.
Детективний серіал еф бе ер. Сьогодні о двадцять третій п'ятдесят.